Зранку знімав вам відео осушувача повітря, що в ньому було пів бака води. Тепер дивіться, скільки води. Бачите, оце, оце водичка. І тепер він виключився, і тепер він мигає, показує, що типу вилий з мене воду. Типу full. Помилка. Тобто водички набрала повний бачок і просить вилити воду. Виллємо воду і знов, мабуть, вологість підніметься десь. Ну, вікна, звісно, зараз не запотівші, але підніметься, мабуть, десь до сімдесяти-вісімдесяти вологість повітря в, в, ну, от, в кімнаті, да, в при- в приміщенні, точніше навіть, даже, скажімо так. Штука реально класна. Якщо у вас потіють вікна, вели- висока вологість, берете собі такого осушувача, і все, і у вас буде сухенько. І от він відразу, тільки його включив, там пройшло півчаса, відразу вікна прочи- починають от, е, ну, оттаювати.
Full це не помилка, full це повний.
Full повний?
Повний.
А, ну значить написала повний бачок. Ну взагалі розумний, дуже розумний. А зараз ще є отакого.
Геть як ти.
Геть як я, да. Як я англійську знаю, геть. <laughs> А, а зараз є вони вже на Wi-Fi, тобто вони підключаються до телефона, там він більш розумніший. Десь дванадцять-тринадцять тисяч такий коштує. Ми його брали колись десь за шість, за сім вроді. шість-сім тисяч десь приблизно. Ну йому, ну щось так, шість-сім тисяч, но йому вже, йому вже скільки?
В районі семи було.
Років сім? Десь так, десь сім років, мабуть.